Активно бореться проти російської пропаганди, викриває брехню та фейки, а також злочини окупантів, аналізує найважливіші події повномасштабної війни Росії проти України, а також популяризує україномовний контент. На ютуб-каналі Сергія Стерненка понад мільйон підписників. Про блогерство в умовах війни поговоримо з автором каналу. Сергій Стерненко приєднується до нашого марафону. Вітаю!
Вітаю.
Тож до повномасштабного нападу Росії чимало українців активно споживали російський контент і дивилися фільми, слухали російських виконавців, лайкали, зокрема, і блогерів. Логічно, що ситуація зараз змінилася. Україномовний контент вже в топі на Ютубі серед українців. І що стосується вашої аудиторії, які тенденції ви спостерігаєте?
Я спостерігаю значну зацікавленість тематикою російсько-української війни. І це не дивно, оскільки від 24 лютого Росія почала повномасштабне вторгнення. Але я можу сказати і в цілому за сегмент українського Ютубу він дуже-дуже істотно швидко зростає великими темпами, і дуже багато з'являється нових блогерів, які розповідають про абсолютно різні теми. Але, звісно, основний фокус сьогодні – це саме російсько-українська війна. Тому, як не дивно, на жаль, ось оця трагедія, російське вторгнення, воно також дало і позитивний результат, зокрема в частині зростання цілого сегменту україномовного Ютубу, що надзвичайно важливо, в тому числі і для нашої національної інформаційної безпеки.
Блогери, маючи велику аудиторію, привертають увагу людей з різних куточків світу до питання війни в Україні і до російської агресії. Однак бачимо, що такий контент часто густо блокується як неприйнятний. Наскільки важливо продовжувати це робити далі?
Це надзвичайно важливо робити. Важливо також створювати контент іноземними мовами, або якщо ми говоримо про відео, то хоча б додавати субтитри іноземними також мовами. Зокрема, на моїх відео досить часто є англійські субтитри на теми, які важливі будуть для наших західних партнерів, для громадян країн наших союзників. Але я можу дати рекомендацію для того, щоб обійти всі ці алгоритми. Необхідно трошки йти на деякі хитрощі і десь, можливо, цензурувати контент, можливо, певною мірою десь заблюрити якийсь відеокадр, але так, щоб це не змінювало загального контексту, загальної тематики, і тоді цей контент не будуть видаляти. На жаль, ми поки що не можемо вплинути істотно на політику соціальних мереж в частині саме цензурування контенту, але є механізми, є способи, як обходити такі жорсткі правила соціальних мереж, і це все одно Це працює, можна досягти результату. Я, зокрема, от крім Ютубу, розвиваю активно Твіттер. В Твіттері я пишу часто англійською мовою, тобто це конкретно спрямовані твіти на англомовну аудиторію, де розповідаю про воєнні злочини росіян та закликаю надати Україні якомога більше зброї. І це також працює. Українці виводять в тренди Твіттера заклик визнати Росію країною спонсором тероризму, заклики щодо, знову ж таки, надання Україні більше зброї. І ось так поступово велика спільнота насправді українців в соціальних мережах здатна впливати на суспільну думку, в тому числі в країнах, де проживають громадяни, які нас підтримують, в країнах союзницях України.
Сергію, бачимо, що зараз під час війни українці масово консолідувалися, об'єдналися заради спільної мети – це усунути ворога з наших територій. Однак бачимо також ситуацію, коли не всі блогери максимально використовують велику аудиторію як перевагу. Зокрема, це стосується боксера Василя Ломаченка, який у Instagram має близько, навіть більше 2 мільйонів підписників. І він міг би привертати постійну увагу до російської агресії у світі, але бачимо, що інколи не зовсім чітко може сформулювати свою громадянську позицію. Можливо, у вас є ще якісь блогери, від яких очікували більшого під час війни?
Ну, знаєте, я говорив це іще до повномасштабного вторгнення, і це, мені здається, аксіома. Якщо в тебе є велика аудиторія, то ти завжди несеш велику відповідальність. І коли в тебе є ця аудиторія, а твоя країна в біді, то ти зобов'язаний використовувати свої можливості, свої ресурси для того, щоб своїй країні допомогти. Якщо ти цього не робиш або навпаки підіграєш ворогу, ну, значить, держава і українське суспільство мають надати тобі оцінку. Я не скажу, що дуже багато є зараз таких людей, як Василь Ломаченко, які не можуть висловити свою позицію або досі зберігають проросійську позицію, бо у випадку з Ломаченком я на 100% переконаний, що він і надалі підтримує Російську Федерацію. Але я бачу позитивні зміни навпаки. Зокрема, Олександр Усик, який раніше висловлювався, що росіяни наші брати, що Крим – це Крим, після 24 лютого досить однозначно і чітко почав казати, що Росія – це агресор, що росіяни вчиняють воєнні злочини, що Росію потрібно зупинити, що Україна потребує допомоги. Все ж таки, ось таких позитивних прикладів є набагато більше, і це дуже-дуже хороша тенденція.
Зараз справді великий шанс для україномовних авторів робити свій продукт, свій контент. Ви також в Ютубі часто співпрацюєте з іншими авторами каналів. На вашу думку, зараз справді розквітає український Ютуб?
Безперечно, саме зараз, ну, взагалі я помітив, що YouTube почав зростати активно. Це відбувається десь протягом останніх 2-2,5 років. Все більше українців починають робити контент, а це працює наступним чином. Чим більше українців робить контент, тим менше інших українців будуть дивитись контент російський. Але після 24 лютого дійсно відбувся такий бум. Багато людей почали тільки-тільки вести свої блоги, інші почали розповідати, ну, наприклад, раніше там був блог про кіно, як загін кіноманів. Зараз це здебільшого там Віталій Гордієнко розповідає про російську агресію, про російську інформаційну війну проти України. Тому, звісно, ну, будь-яка критична подія, будь-яка така серйозна подія, вона збурює суспільство до більш активних дій. Це проявляється у волонтерстві, хтось іде добровольцем воювати, хтось починає робити контент українською. Тому часи великої кризи – це також і часи великих можливостей. І українське суспільство зобов'язане, мені здається, зараз це використовувати для того, щоб посилювати в тому числі нашу інформаційну безпеку.
І використання своєї популярності у соцмережах допомагає дуже швидко зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Яка у вас із цим ситуація? Наскільки оперативно вдавалося разом з підписниками, разом з усіма іншими українцями зібрати щось необхідне для людей, для захисників, які перебувають зараз на передовій?
Ну, як я і казав пару хвилин тому, я вважаю, що велика аудиторія – це і велика відповідальність, і коли твоя країна потребує допомоги, то ти зобов'язаний використовувати те, що в тебе є великий вплив на суспільство, на те, щоб допомагати своїй країні. Тому, звісно, ну, я займаюся волонтерською діяльністю, займався і до повномасштабного вторгнення. Після 24 лютого на місяць, трошки більше навіть, я призупинив цю діяльність, тому що я сам був добровольцем і брав участь у бойових діях, але потім, коли росіян вигнали з Київщини, то я повернувся до забезпечення наших підрозділів. Ну, я скажу так, не було іще жодної потреби від військових, яку ми б не могли закрити. Тобто ми купуємо великими партіями коптери, і автомобілі, і багато іншого, прилади нічного бачення, шоломи, бронежилети. І я закликаю інших українців, у яких є велика аудиторія, також це використовувати сьогодні для допомоги українській армії. Взагалі необхідно робити усе для того, щоб наближати нашу перемогу у будь-якій сфері, починаючи від допомоги армії або участі безпосередньо у російсько-українській війні зі зброєю в руках, завершуючи там питаннями відбудови, реабілітації тощо. Тобто роботи дуже багато, я думаю, кожен може знайти собі місце у цій війні для того, щоб бути корисним і щоб наближати нашу спільну перемогу.
Побутує десь думка про те, що українці зараз уже менш активно донатять на Збройні Сили України, тому що десь, можливо, і фінанси закінчуються, десь менший інтерес до цього, спостерігаючи, що загроза, до прикладу, у Чернігівській, в Київській області вже не така велика, вдалося відігнати окупантів з цих регіонів. На твою думку, ти це теж помічаєш, чи все ж таки воно все відносно?
Це все дуже відносно, це все залежить від конкретного волонтера. Насправді, можливо, в певних сегментах дійсно стали менше українці допомагати українській армії в силу об'єктивних причин, насправді. Але якщо говорити там, ну, наприклад, про мою волонтерську діяльність, ну, я не можу казати за всіх, то в мене навпаки тільки зростає цей рівень допомоги. Тобто, от нещодавно вдалося зібрати понад 8 мільйонів гривень на велику партію квадрокоптерів для Збройних сил України. І коли не можуть дуже масово допомагати фізичні особи, то підключається український бізнес. І відповідно навпаки. Я думаю, що українці глобально не будуть зменшувати свою допомогу українській армії, тому що ми всі чудово розуміємо, що саме українська армія, Збройні сили України є гарантом сьогодні існування нашої держави і нашої нації. Не буде Збройних сил України, не буде і нас, українців, не буде нашої держави. Тому ми маємо розуміти, що це гра вдовгу, і постійно віддавати усі наявні наші ресурси саме на допомогу Збройним силам України.
Ну що ж, я дякую гарно за ту роботу, яку ти робиш і наближаєш нашу перемогу над російськими окупантами. Блогер Сергій Стерненко був з нами на прямому зв'язку.